Ха-ха-ха, реплей від підписника. Погнали дивитися. Ей, здорово, могутні, братики-танкісти. Як ваші справи, пишемо та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Встретим Саваду на важкому танчику колекційної породи AMX, той що, ем чотири мле п'ятдесят чотири. Цікавий момент, дивися, одразу ж блокує п'ятсот вісімдесят ворожбинського, а того, що має спис спартанця. Це в нас гриль п'ятнадцятий. А ну давай, помста! Не получай, режим помста запущено. Подивися, як гарно може танкувати башта AMX п'ятдесят шмоле, AMX п'ятдесят чотири. Мле ем чотири. Ех, на получай нижній броньовий листочок, ти що думав? Є соточка, будеш собі тако кататися. Подивися, весь бій, весь розклад бій бою починається на центрі карти. На центрі чому? Тому що в нас режим бою просто зустрічний бій, і це рандом, друже мій танкіст. Напевно, я так розумію, а хтось із ворожих сил дав команду тусуватися біля бази, в разі чого, щоб брати її і захоплювати. Подивися, альфунчик вилітає. Альфунчик по ясотці вилітає, ясотка нам також дає, на жаль. Але зараз ми знову ж таки запустився режим помсти, і ми зараз будемо лупаш. На получай, ти думав, що? У нас акумулятивні снаряди в покращених снарядах. Є соточка. Це тобі не хухри-мухри. А ну давай. Е, а ну, блін, не хочу підставляти зараз. А ну, е, на получай. Ну що, в принципі, а наш кумульчик може пробувати триста тридцять міліметрів броні. Це як для важкого танка досить такий непоганий, е, непогана цифра, непогана е, змога пробивати броню. Подивися на нашого взводного. До речі, грає взводник вже залишається практично без хітпонтів, якраз б'ється з тою соточкою, яка була получила в нижній броньовий лист на початку бою. Невже знов? А ну дивися, як гарно заходить нижній броньовий листочок, дає кумульком. А в нижній броньовий... Подивися, яке там решето. Просто реш... зрешетили нижній броньовий лист ворожого, ворожої соточки. Допомогли, до речі, нашому взводному, і це вже добре. Дивися, і ще й бортом, вроді так, бортом танканула еф сорок нуль п'ять. Ось стоїть, очікує на нас, а ну давай. Еее, да, получайте, що думав? Скільки там? п'ятсот вилетіло, чи там мені привиділося? В наш край альфи, що там, чотириста п'ятдесят. Ну це не максималочка, звісно, що ж може вилітати більше. Ну зараз глянемо, чотириста з копійочками вилітає з-під каліберного снаряда.
А ось підкаліберни, так, підкалібри також можуть пробувати двісті п'ятдесят сім міліметрів броні, ну чим не біда. шістдесят можуть фугасики, і фугасики, до речі, мають аж шістсот альфи, ну це просто красота. А ну чим буде шмаляти? На, получай під калібром. Лопнув просто його. Ну можна було навіть би і раді, раді приколу е, фугасиком. Ну вибрав. Те, що вибрав, це вибір нашого сьогоднішнього героя даних реплеїв. Так, залишається ворожбин всього лиш навсього е, Проджетик шістдесят п'ятий, це якраз у нас італієць, барабанчик. А, і що, подивися, який турбобій, просто турбозлив ворожих, е, ворожої команди. І, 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 можна сказати, і союзників, тому що у нас залишається всього лише Ягпанзер Е сто, ну що, в принципі, це танк одної лінії, блін, одного напряму. Куда йому, куда йому, що йому тут робити залишається, крім того, як пихтіти, як паровоз за нами, і надіятись на те, що ми лишимо йому якийсь кусочок. Ну, вибач, друже, у нас три колика, тебе ні одного. Тебе один не врятує, а в нас буде воїн, як не як, якщо щось. Так, головне, щоб він не почав сильно нас розстрілювати, адже не хочеться втрачати надто багато хітпонтів в той момент, тоді, коли він зможе нас розбивати і від сейву. Ах, подивись, хто там виїжджає, Ягпанзер Е сто невже забере? Невже забере? Ні, не забирає і тікає він як від Ягпанзер Е сто, я так розумію, але ми швидко довертаємо свою башту і... Е, да, получай, Яга, вибачай, но нам треба було забрати цей кіл. Ось і це, друзі, мій танкіст, така турбодинамічна перемога. Давайте глянемо танкіста на післябойову статистику. шість сто сімдесят дев'ять наполіної шкоди, тисяча п'ятсот сімдесят заблокував. А чому б і ні? чотири знищив, шість пошкоджено. Так, вирішальний внесок, так чи ні? Вирішальний внесок. Воїн, а майстер головний калібр. Пішли далі. Що у нас там по плюсах? двісті шістдесят три тисячі дев'ятсот, а шістдесят п'ять срібла получає свій сейв, свою копілочку. А перше місце по нанесенню шкоди тисяча шістсот одна зірочка вільного досвіду. Заробляє свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. Ми погнали дивитися другий бій. Також від гравця під ніком Встретимся в аду. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Зимова Малинівка. Знов наш гравець-боєць під ніком Встретимся в аду. І знов танчик наш AMX, а той що M чотири мле п'ятдесят чотири. Просто AMX M чотири. Шикарний важкий танчик колекційної породи. А чому б і ні, друзі? Лобова броня є, незважаючи на нижній броньовий лист, а ось цю планку між ен ел де та в ен ел де, в яку можуть залітати покращені снаряди. Ось такий дефект, в принципі, кожен танчик має. Так, получаємо бортину на чотириста сім, це якраз Наш пармезано італіяно у вигляді Ріна Чіронте зробив свій перший вдар по нам. Нічого, нічого, почекай, почекай. Цей бій буде надто динамічно зливний для команди супротивників. Ти куди вкатив? Ти куди вкатив, Хевік? Що ти робиш? Ти що робиш? Ай, блін, тікає, не встигаємо ми до заряду. До речі, ка де дивлюсь десять і шість. Що це означає, друзі танкісти? Грає на досилачі. Адже без цього вроді має бути ка де одинадцять по дефолту секунд. Ну, в принципі, також не зле, якщо можна навіть обирати а, ось ці калібровані снаряди. Ну, в принципі, тут і так дуже хороше, дуже хороше базове пробиття. Так що це, як то кажуть, на а, смак. На кожен, кожен вибирає свій смак. Подивись, під два барабани підставляє. Ах ти що, подивись, які чотири тичечки! вісімсот десять хітпонтів залишається всього лиш навсього. А це лиш початок бою, можна навіть і так сказати. Ворожбин мінус два танчики, і в нас мінус два танчики. І хітпонтів, до речі, в нас не так багато. Ріна Чіронте підставляє свою корму. Ми зможемо її помалесенько розстрілювати, адже він взяв фокус на нашу бабахинську машину. Подивись, скільки ще що з нього хітпонтів. На ти, бляха-муха, відправляйся в гараж. Їдемо ми до ворожої бабахінської автомобільного транспорту, бляха-муха. Ну давай. Е, на підправ... п'ятсот одинадцять якраз вилітає із останніх хітпонтів бабахи. Це вже прекрасно. Їдемо ми до Іса. До діда четвертого, до Йосипа четвертого, будемо його помалесенько забирати. Так, ну, в принципі, що? Нам залишили дуже мало хітпонтів були. Але, але три тисячі чотириста шістдесят п'ять вже маємо настріляної ворожби. Знову залишається Проджету шістдесят п'ять та є п'ятдесят М на Проджетик получай. Куда трошечки поубав свою швидкість. Але, скоріше за все, він підрихтував свій, е, свій моторчик і знов почав швидше їздити. Невже забирає нашого тайпа? Забирає на тут, це тут шістсот десять, шістсот десять з-під калібера. Ну я ж кажу, що це не край альфи чотириста п'ятдесят. В залежності від броні. Чим товстіша броня, тим, тим е, фактично те, що буде вилітати у вас якраз те, що написано в цифриці чотириста п'ятдесят, можливо, чуть-чуть менше. А чим тонча броня, буде більше. Але це перемога, друзі! А ми глянемо, друзі, на післябойову статистику. п'ять тисяч тридцять три напуленої домашки. Це вже прекрасно та неймовірно. двадцять шість кода тараном. п'ять знищено, шість пошкоджено. Що? Звісно, що Редлі. Звісно, що Редлі перший знак класності і воїн дали перший знак класності.
І воїна пішов плюс на сто тридцять вісім тисяч чотириста сімдесят дві срібні монети в свій сейф, свою копілочку. Знову ж таки, прем аккаунт, преміальний аккаунт. А тисяча п'ятсот п'ятдесят вісім вільного досвіду заробляє в свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати ваші ось такі класно, потужні, неймовірно хороші, дійсно показові реплеї, на яких можна вчитися гращ-, краще і краще грати, е, гравцям нижче середнього, та навіть ті, хто, е, середньо грає. І бажаю в першу чергу, друзі, нам усім мирного неба. Такий великий для нас усіх, е, сьогоднішній день, Великодень. Звісно, що ж, бажаю вам всім здоров'я, наснаги, терпіння, е, любити своїх рідних та близьких, вони також вас люблять, щоб вони вас також, також любили, хоча вони вас люблять і ви їх любите. Бережіть їх, бережіть себе в такий день, і не тільки в Великодний день, а в любі дні бережіться, в лю-, в любі, в любі дні бережіться, шануйтеся, бо тому що, як то кажуть, береженого Бог береже. І не сваріться, не сваріться, якщо посварилися, звісно, що ж, помиріться. І ка-, буду казати вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося.